Клятва Гіппократа. Клянусь Аполлоном, лікарем Асклепієм, Гігеєю і Панакеєю і усіма богами і богинями, беручи їх у свідки, виконувати чесно, відповідно до моїх сил і мого розуміння, наступну присягу і письмове зобов'язання. Вважати того, хто навчив мене медичному мистецтву, на рівні з моїми батьками, ділитися з ним своїм достатком і в разі потреби допомагати йому в його потребах. Його потомство вважати своїми братами. І це мистецтво, якщо вони захочуть його опанувати, навчати їх безкоштовно і без жодної угоди, настанови, усні уроки та все інше в навчанні передавати своїм синам, синам свого вчителя, які пов'язані зобов'язанням і клятвою за медичним законом, але нікому іншому. Я спрямовую лікування хворих на їхню користь, відповідно до своїх сил і розуміння, утримуючись від будь-якої шкоди та несправедливості. Я не дам нікому просимого смертельного засобу і не вкажу шлях для подібного задуму. Так само я не передам жінці абортивного засобу. Чисто і непорочно проводитиму своє життя і своє мистецтво. Я ні за яких обставин не робитиму хірургічних операцій у хворих на кам'яну хворобу, залишаючи це людям, які займаються цим ділом. Який би дім я не війшов, я увійду туди для користі хворого, уникаючи будь-яких навмисних, неправедних і згубних дій, особливо любовних справ із жінками і чоловіками, з вільними і рабами.
Що під час лікування або поза ним я не побачив чи не почув стосовно людського життя, чого не слід коли-небудь розголошувати, я промовчу, вважаючи такі речі таємницею. Мені, хто непохитно виконує клятву, нехай буде дано щастя в житті і у мистецтві та слава серед усіх людей на віки вічні. Тому, хто порушить клятву, дасть неправдиву присягу, нехай буде зворотнє. Ми з вами е, прочитали клятву Гіппократу. А тепер, друзі, давайте будемо розбирати її за кожним словом і кожним абзацем цієї клятви.